Вітаю вас, дорогі глядачі! Ви дивитесь християнську передачу «Життя». Пам'ятаєте, як вчитель початкових класів загадувала нам загадку? Що в світі найшвидше? Думка. І дійсно, думкою ми можемо перенестись будь-куди, і відстань тут не має аж ніякого значення. Та що таке думка? Її не видно, не чути, але вона існує. І що ми дізнаємось із Біблії на рахунок наших думок? Вітаю вас, Олександре! Давайте поговоримо, чи є важливим те, про що ми думаємо.
Взагалі досить гарну тему ми сьогодні підняли, яка говорить про наші думки. Взагалі я хотів би запитати телеглядачів, як ви думаєте, скільки думок на протязі дня проходить через нашу голову, наш розум? Маючи розмову з однією людиною, ми з нею прикинули приблизно, напевно, десь тисячі думок проходить через нашу голову. Взагалі, не думати, напевно, ми не можемо. Тому, власне, багато хороших і поганих думок проходить на протязі дня. Звичайно, ми можемо осмислювати якісь ситуації в житті, можемо бачити дещо в телебаченні, а може просто прилітати думки, навіть не зрозуміло, звідки ця думка прийшла до мене. Тобто багато думок впливають на наше життя, які приходять в наш розум. І саме цікаве є те, що наші думки впливають безпосередньо на наше життя. Ну, щоб мати якесь відповідне розуміння, мені сподобався момент в моєму житті, пізніше він мене надихнув на деякі роздуми. В мене на моїй городній ділянці росте дерево, яке ми вирішили з сім'єю, що воно нам заважає, від нього вже немає ніякої користі, ми вирішили його зрізати. Проблем жодних не було. Я взяв бензопилу і ми його зрізали, це дерево. Але саме цікаве є те, що через деякий час дерево знову набрало певної висоти, вже багатьма іншими гілочками, які почали рости. І я зрозумів, є верх справи, а є корінь цієї справи. Не раз ми бачимо певні зовнішні прояви. Взагалі, коли ми говоримо про думку, ми розуміємо, що думка – це є перша причина, це є корінь взагалі нашого життя. Бо Біблія взагалі говорить, найбільше, що можна берегти в цьому житті, це бережи своє серце, свій розум. Оце саме важливе. І ми повинні зрозуміти, що якраз наші думки – це є початок нашого життя, початок наших вчинків, початок взагалі і результат нашої долі. Бо один мудрець досить владно сказав: посій думку, пожнеш вчинок, посій вчинок, пожнеш звичку, посій звичку, пожнеш характер. Звичайно, якщо посієш характер, то пожнеш долю. Прослідкуйте, ми говорили спочатку про що? Про думку.
Кінець – доля. Я ніколи не повірю, що коли людина йшла по базарі, наприклад, припустимо, і вона побачила жінку, яка, можливо, десь залишила поруч свою сумку, і побачивши гаманець, він моментально вихопив його і побіг. А коли його вже допитували, чому він так зробив, він каже: ані з того, ні з цього я вхопив за цей гаманець і побіг. Я ніколи в таке не повірю, так само, як відносно інших вчинків, які осуджує суспільство. Виявляється, вже думка перед тим передувала ці події. Людина вже допускала думку відносно тої чи іншої події або того чи іншого вчинку. Тобто це припустимо в моєму житті, я це можу зробити. А лише предоставляються певні обставини, людина робить той чи інший вчинок. Можливо, планує там і так далі. Тому, так само, як в цій будівлі, в якій ми зараз сидимо, є фундамент. Це основа цієї будови. Тобто від нього залежить міцність цієї будови, яка побудована, і фундамент взагалі говорить про будову, яка буде побудована на ньому. Так само, як я говорив про корінь, який є в дереві. Говорячи про наше життя, говорячи про корінь нашого життя, я говорю про думку. Тоді ми можемо судити про міцність нашого життя, порівнюючи з будовою, і можемо говорити про ті рослини, які можуть вирости в нашому житті, говорячи про думки наші, які побутують в більшості в нашому житті. Скажіть, будь ласка, скільки в нашому розумі думок добрих і поганих? Яких більше? Поганих думок чи добрих думок? Це якраз буде впливати на нашу долю. Я пригадую одну історію, яку я нещодавно прочитав про одного смертника. Що мене насторожило в цій історії, те, що я використовую в розмовах і нещодавно використовував так само в проповіді, її описує прокурор. Він просто наводить свою автобіографію. Людина, яка досягнула певної вершини в своєму житті, закінчивши юридичний університет, ставши прокурором обласного значення, він оповідає епізод своєї біографії, коли він дружив з одним касиром, просто з якогось села, я не пам'ятаю, і не раз допомагав їй перевозити певні великі суми. Абсурд цієї події був в тому, що ця касир попутними машинами доставляла в район не раз великі суми. А по старій дружбі вона не раз до нього телефонувала, щоб він допоміг їй приїхати, якщо він десь був поряд по своїх справах. І одного разу цей чоловік описує, каже, я допустив собі думку. Почав роздумувати. Я супроводжую цю жінку, в неї є великі суми. І просто граючись, як він описує в своїй біографії, граючись з цими думками, він собі допустив момент. А чи можна взагалі цими грошима заволодіти? І почав осмислювати, яким чином я би міг заволодіти цими грошима. А це були немаленькі суми.
І він сам каже, я не придавав значення великого цим думкам. Я просто як прокурор собі проробляв схеми, методи, як би можна було, яким чином можна би було заволодіти цими думками. Каже, я сам не бачив жодних проблем в цих думках, які були в моєму розумі. Проходив час, він каже, пізніше в мене виникли важкі обставини. Я вклав певні гроші в одну справу, але пізніше виявилося, що це діло прогоріло, і я втратив ті гроші, які я вклав. І рівно в той самий момент в мене виникли проблеми в сім'ї. І я помітив, як ті думки, яких я просто як дитина бавився з тими думками, вони прийшли до мене з новою силою. І ті обставини мене змусили рухатися в цьому напрямку. Трагедія цієї події заключається в тому, що ця людина опинилася в камері смертників через те, що вона вбила цю жінку, яка перевозила гроші. Я в якійсь мірі сам був в шоці, коли я читав цю подію, але пізніше, коли я осмислював те, я зрозумів, що думки мають дуже великий вплив на наше життя. Коли ми говоримо про злодія, відповідно, це напрямок думок його життя. Людина допустила ці думки, які тепер впливають на його життя. І так далі. Ми можемо говорити по різних проблемах в нашому житті. Взагалі Біблія розділяє світське мишлення і благочестиве мишлення. Коли ми говоримо про світське мишлення, ми говоримо про розваги, про достатки, про які людина думає, про владу і про те, щоб вона мала завжди авторитет. Оце світське мишлення. І заради цього людина, поглиблюючись в ці роздуми, як цим всім заволодіти, як це все мати, вона нібито віддаляється від Бога. Помалу-помалу людина віддаляється від Бога, вона починає його ігнорувати, починає відкидати святий Божий закон. І відповідно, коли ми віддаляємося від Бога, що може бути в житті людини? Адже Він є джерелом щастя, але Він є джерелом благословіння. Бог, який справді дає нам розум, дає нам світлий погляд на життя і дає нам все те, що може бути кращим в житті цьому. І людина входить у цю прірву саме через свої думки. Тому якість нашого життя залежить від якості наших думок. Якщо є порядок в наших думках, ми можемо розраховувати на порядок в нашому житті. Хтось дуже вдало замітив. Скажи мені, будь ласка, про свої думки. Я тобі скажу вірно про тебе, хто ти насправді є. Мені сподобалися ці слова, я думаю, що це справді є правда. Не зовнішність определяє, не те, що може десь я в колі друзів можу видавати або правильно говорити в певних обставинах, а те, про що я найбільше часу роздумую, це, по суті, мене определяє як особистість. Блудник не є той, хто робить блуд, по великому рахунку, а той, в кого в розумі є блуд, і він про це думає.
Що ще говорить Біблія стосовно наших думок?
Я пригадую текст, який записаний в післанні до Филип'ян.
Це четвертий розділ. Взагалі було б дуже добре, щоб наші глядачі звернулися до цього тексту. Я думаю, він є центральним за браку часу. Я його саме вибрав його, щоб поговорити на основі нього, до чого він нас закликає. Дивіться, що говорить апостол Павло в післанні до Филип'ян. «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою, проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки в Христі Ісусі. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це». Про що Біблія говорить в цьому тексті? Або до чого взагалі Бог закликає нас? Зверніть увагу, дещо Бог пропонує нам. А взагалі люди багато в житті переживають хвилювань і труднощів через те, що деколи своїм розумом хочуть вирішити ту чи іншу проблему. А проблем є чимало, ми всі про це знаємо і самі з тим стикаємося час від часу. Але Бог каже, я в твоїх проблемах можу тобі допомогти. Тобі всього-навсього потрібно покластися на мене. Можливо, це хвороба, можливо, це фінансова криза, можливо, що завгодно. Я твій є помічник, я твій є Бог. Покладися на мене. Прийди до мене в молитві, розкажи мені. І зверніть увагу, Бог саме в цей момент звертає увагу на наші думки. От коли щось відбувається з людиною, зверніть увагу, Бог дивиться зразу на причину, на корінь, дивиться на думки, що відбувається в розумі людини. Те, що я не можу зараз збагнути те, що відбувається в вас, чи в любої людини, з якою я веду розмову, правда? А всевидячий, він знає, він розуміє людину. Він каже, в цей момент, коли приходить паніка в твоє життя, коли приходить тривога, або одоліває тебе суєта, і ти просто не знаєш, що робити, заспокойся. Дуже важливо, про що ти зараз будеш думати. Тому що наступним буде вчинок, те, що ти зробиш. Саме в цей момент в молитві ти можеш покластися на Бога. Він дозволяє це робити, Він сам закликає і говорить, ні про що не турбуйтеся, а виявляйте Богові ваші бажання з молитвою і проханням, і не забувайте дякувати Богові. І далі, що пропонує Бог? Мир Божий, що вищий від усякого розуму, Він збереже ваші думки в Христі Ісусі. І далі ніби Бог пропонує фільтр. Ми не раз Багато хто з нас ставить фільтр в своїй домівці. Ввиду якості води, яка приходить в наш дім, ми ставимо фільтри. Вони є різні, є механічні, є біологічні. Хтось просто видаляє ржу з води, він ставить механічний фільтр. Хтось хоче якийсь удалити присмак або хімічні елементи, він ставить, скажімо так, активоване вугілля. Тобто ставимо цей фільтр, відповідно те, щоб удалити те, що ми хочемо удалити з води. Бог говорить, почисти свої думки. І я пропоную тобі фільтр. І тут пропонуються складники цього фільтру. Правдиве, чесне, праведне, що любе, що тільки гідне хвали. Про це думайте. Я не думаю, що Бог просто так говорить, торкаючись ось цієї сфери нашого життя. Ми говорили на початку, що це дуже важливо, про що ми думаємо. Говоримо, є позитивне мишлення, а є негативне мишлення. Відповідно, ми можемо бачити пригнічену людину, яка на всіх ображена, яка тільки критикує, яка тільки живе в своїй злобі. А можемо бачити позитивну людину, яка радується життям, яка щаслива, що вона знає Бога, яка бачить лише в людях позитивне. З такими людьми приємно спілкуватися, до таких людей хочеться тулитися, правда, і мати щось з ними спільне. Все криється в наших думках. І Біблія говорить, думай про те, що добре, думай про те, що гідне похвали, думай про те, що чесне. Відповідно, і таким сформується твій характер і твоє життя, і такими будуть наслідки. Тому Біблія пропонує нам і говорить чітко, відносно наших думок ми будемо мати наслідки або мир, або втрати. Думаючи про хороше, ми будемо мати Боже благословіння.
І наостанок ваша порада, як боротись із поганими думками.
Дуже цікаве питання. Мені пригадується ілюстрацію, яку провів один проповідник. Він говорить, що ніхто з нас не може заборонити літати пташкам над нашими головами. Це подібно, як наші думки, правда? Ми говорили, за день їх пролітає дуже багато в нашому розумі. Хто з нас може закрити ворота нашого розуму і не пустити ні одну думку? Ніхто. Так само, як пташки, які літають над нашою головою. Але дозвольте запитати, чи маємо ми вправі заборонити пташкам звити гніздо на нашій голові? Я думаю, що вправі кожен це зробити. Так само думці, яка є неприйнятною, яка є злою, дозволити звити гніздо в нашому розумі. Ми можемо не дозволити. Просто відігнавши геть, переключившись на іншу якусь тему або просто не давши ніякого харчування цій думці, щоб вона могла розвиватися, набирати обороти в моєму розумі і, відповідно, в моєму житті. Тому є одна книга, яка допоможе нам чимало хороших думок заполонити наш розум, тобто дозволити прийти їй в наше життя. Це Євангеліє. Читаючи її кожен день, ми зможемо мати позитивні, хороші думки. Саме Бог тоді буде направляти наш розум в правильне русло, і ми побачимо прекрасні плоди в нашому житті. Я не бачу іншого методу, як можна вплинути на те, які би думки були в нашому житті. Напевно, потрібно вливати щось хороше в наше життя, думати про позитивне і, відповідно, настроїться наше життя. Звичайно, дехто з людей робить проблему з того, що деколи погані думки заскакують його розум. Я не бачу в цьому проблему. Гріх є тоді, коли ми вже дозволяємо думці займати певне місце в нашому розумі. Тоді вже, коли ми розвиваємо цю думку, тоді вже є гріх. А якщо думка заскочила, різні думки заскокують в наше життя, тому що наша природа є від Адама спорченою і не раз може щось бути негативне. Але даваймо в нашому житті простір для хорошого і позитивного і побачимо, як наше життя буде мінятися в кращу сторону. Багато що залежить від наших думок в нашому житті.
Отож, подобається нам чи ні, але наші думки визначають маршрут земної мандрівки, яку називаємо життям. Біблія радить нам, що тільки правдиве, чесне, праведне, чисте, гідне хвали, думайте про це. Будемо володарем наших думок, і життя тоді стане прекраснішим. На все добре!